Через відсутність належного фінансування на Херсонщині може припинити свою діяльність Скадовська стрілецька секція. Сьогодні в ній займаються майже 200 дітей різного віку, як дівчата, так і хлопці, котрі постійно виборюють призові місця на обласних і всеукраїнських змаганнях. Тренуються юні спортсмени у неопалюваному тирі, що давно потребує ремонту. Про будні скадовських стрілків у матеріалі Елеонори Гуськової.
Тільки продзвонить дзвінок з останнього уроку, як скадовські школяри на випередки біжать до підвалу місцевого стадіону. Тут розташована стрілецька секція.
Я занимаюсь стрельбой год с чем-то. А на стрельбу я пошел, просто все мои друзья ходили сюда, ну, не с кем было гулять, и я сюда начал ходить. Когда я пришел летом, тогда только один месяц учились, а на 2 месяца закрывали. Я очень расстроился.
Мне нравится тренироваться усердно, не терять надежды выиграть. За это время я уже получил 6 грамот и 4 медали.
Тренує юних спортсменів Геннадій Бігліцов. Спорту чоловік присвятив усе своє життя. По закінченні Алматинського інституту фізвиховання займався важкою атлетикою, тренував борців, штангістів. Пізніше долучився до стрілецького спорту. За більш ніж три десятки років виховав не одного чемпіона України та майстра спорту міжнародного класу. А тисячі людей навчив вправно обходитися зі зброєю, що в будь-які часи завжди актуально.
Много прошло через этот тир, потом они приходят, где-то встречают меня на улице, и сюда приходят, говорят спасибо, что мы вот были в армии, там, в Афганистане воевали, там, вот теперь вот в АТО тоже там есть. Говорит, мы вот прошли, спасибо вам.
Опанувати кульову стрільбу по силі тим, хто має терпіння, адже щоб зробити постріл, потрібно довго прицілюватися, а їх на змаганнях має бути не менше 10.
Тут главное трудолюбие. Вот это. Раз, потом надо соображать хорошо. Это вот я, когда ко мне приходят, я так интересуюсь, как ты в школе учишься. Если с математикой хорошо, значит, он стреляет хорошо. Ну, соображает, ну, по мере возможности научится соображать. Ну и там еще есть другие там такие, ну, в основном вот такие качества. Глазомер вырабатывается. Главное вот трудолюбие, и потом нельзя возбуждаться, надо, чтобы стрелять надо спокойно, спокойно. И вот это от тренировки к тренировкам такие качества вырабатываются. Ну, в жизни все это пригодится.
Раніше у кожному районі області діяли стрілецькі секції. В цілому по області їх було не менше 25. Проте політика держави, коли спорт фінансується за залишковим принципом, зробила своє діло. Тепер тир є лише у Херсоні та у Скадовську. Останній перебуває на грані виживання.
Финансирована только моя зарплата. И все.
И спасибо, что учебно-спортивная база еще нас сюда пускает и дает возможность тренироваться. Чтобы, так сказать, стрелять надо боеприпасы. Но самый главный вопрос. Патрон, вот, что вы сейчас стреляли, стоит 6 гривен штука. Тренировки хотя бы, ну, штук 5-10, чтобы хоть чему-то научить можно было. Но отопление подключено от администрации, там котельная напротив тира. Ну, говорят, надо деньги за газ, там это очень дорого. И отключилось все отопление, и все. На этом кончилось отопление.
Як довго існуватиме Скадовська стрілецька секція, залежить від натхнення та ентузіазму Геннадія Бігліцова. Тренер тішить себе надією, що часи зміняться або ж знайдуться небайдужі люди, які допоможуть привести тир до належного стану. А поки чоловік працює, не покладаючи рук, і виховує нових чемпіонів.
Один раз был в Каховке, мы стреляли из каховских винтовок и занял первое место среди 12 человек.
Я хочу, чтобы я прославляла Украину победами своими.
Елеонора Гуськова, Володимир Чепінога, телеканал «Скіфія».